До вашої уваги, друзі, гібрид від компанії Сінгента СІ Ласкала. Класичний семирасовий гібрид. Такий він має вигляд зараз. Практично вже закрив рядочок. Посіяний він у нас по мінімальній технології. Попередник кукурудза. Сіявся він без добрив. Працювали ми тут по листу мікродобривами, амінокислотами і бором, і застосовували гербіцид Танос пів кілограма на гектар. Діючу речовину точно не помню. Ось є у нас отакі рослини, друзі. В половину вони нижчі. Зараження несправжня борошниста роса. А тут уже, ось бачите, вона повідпадала після внесення Таноса. Ось тут ще трошки залишилось. Ось. А тут, ось бачите, повідпадало. Отут вона була. Бачите, її зараз немає. Така робота Таноса, але ця рослина, вона ж вже, звісно, ніякого урожаю не дасть, але не буде перекидання хвороб на інші сусідні рослини, що є дуже важливо. Відсоток зараження борошнистою росою в цьому році доволі високий. На деяких полях він достигає навіть 50%. Так що це є доволі таки серйозна хвороба, яка може дуже сильно вплинути негативно на майбутній урожай. Так що в цьому році без фунгіцидного захисту, напевно, що не обійдеться ніхто, а той, хто обійдеться без нього, не отримає належного результату, на який він розраховував. Ось така зараз фаза соняшника. З'явилася у нас зірочка. Висота його десь приблизно метр 20, отак десь. І з'явилася у нас зірочка. Такий фон поля. Довольно він непогано тут виглядає. Працювали ми тут Харума і Геліантекс, але не в баковій суміші, а окремо. Так як на деяких полях ми працювали в баковій суміші, то по амброзії я вам так скажу, що там, де менше її забрало і лободу, а там, де більше, ось бачите, Її крутнуло і відпустило. Працювали ми з оригінальним прилипачем Vivolt, давали його 150 грам на гектар. При виливі води десь 170 літрів на гектар. Вилив у нас стояв, так що чогось слабенько в цьому році він спрацював. І я вам так, друзі, скажу, що чим далі, тим чомусь менша дія Геліантекса мені подобається з кожним роком. Не знаю. Напишіть, друзі, як у вас. Ну, він то працює, все, питань немає. Ну, перший рік, як я його взяв, Геліантекс, то, звісно, чи то може таке перше враження було, чи я не знаю, ну спрацював він тоді набагато краще. В тому році трошки гірше, в цьому році ще трошки гірше. Ну, в принципі, більш-менш поле чисте, злака взагалі нема абсолютно. Койде там поотходила амброзія, але її дуже незначна кількість, і так як соняшник ось уже закрив рядок, вона вже йому конкуренцію створювати не буде. На щастя. Отакі ось, дивіться, листочки цього гібрида. Довольно такі широкі, як на даний час, як на його висоту. Я думаю, тут буде більш-менш пристойний урожай, так як і гібрид сам по собі класичний, він в нього якби генетично, на мою думку, потенціал врожаю трошки вищий, ніж в гібридів, які під технології, будь то експрес чи будь то під Clearfield технологію. Як на мене, класичні гібриди більш потенційні, потенціал в них вищий. Ну, такий стан, друзі. Така рослинка. Нижні листочки вже у нас відмирають. Так-то довольно мощна. Така, в принципі, мені подобається, друзі. Так що, а там, як кажуть, поживемо, побачимо. Друзі, до вашої уваги гібрид соняшника від компанії Pioneer HH106. Це високоолеїновий гібрид семирасовий. Такий у нас тут невеликий кусочок його посіяний. Що ви кажете, Петрович?
Такий видон. Ось наша кукурузка. Гібрид P9074 від компанії Піонер ФАО 330. Зараз спустимось вниз, подивимось, що вона представляє з себе. Ось такий вона, друзі, має вид всередині поля. Як всередині? От краю трошки одійшли в рядки. Такий вона має вид. Таке в нас міжряддя, друзі. Бачите, злак опять попролазив. Амброзія койде попролазила. Друга хвиля. Така ось кукурузка. Десь метр 50 її ріст зараз. Ну, так, набагато слабше вона виглядає, чим минулого року, це однозначно. Минулого року на цей період вона вже була йо-майо, вже була вона практично під 2 метри. Не знаю, чого так, але в тому році опадів було набагато більше. Плюс оранка була лучша у нас. Орали не своїм трактором, а орали оборотним плугом куновським. Там виорано було шикарно. Набагато була вона краще. На жаль, в цьому році по кукурузі печалька. І бур'янів не було скільки, скільки в цьому році. Хоча так само працювали таском екстра. Навіть перву хвилю ми в тому році не знімали прімою, а в цьому році ми ще й першу хвилю прімою знімали, і все одно вона слабша. Все одно слабша. Ось я вже чую волоть. Тут, якщо можна розкрити, то тут уже ось у нас волоть. Не знаю, не долізу, мабуть. Може, й долізу. Ага, ось. Ось, друзі, вже волоть. Тобто ще там листків 3-4 і буде вона вже цвісти. Що не є хорошо, так як рост маленький, качан буде теж маленький, більш ніж впевнений. Ну нічого, поживемо, побачимо. Все, що від нас требувалось, ми зробили. І добриво внесли, і розпахали койде. Так що будемо сподіватися, що все-таки щось із неї буде толкове.